Нова ера Ревери. В Івано-Франківську презентували оновлений футбольний клуб "Revera 1908". Він був першим в історії тоді ще Станиславова та припинив своє існування з початком Другої світової війни. Цьогоріч клуб вирішили відродити та розпочати нову сторінку в історії франківського професійного футболу.
Це велике майбутнє, європейське майбутнє, в яке ми вкладаємося і закладаємося, не дивлячись на те, що зараз такий час, ми більше працюємо на майбутнє. Якщо уявляти Реверу як професійну складову футбольної спільноти, це молодіжний клуб. Якщо говорити про історичну складову, нам дуже хотілося б, щоб це було якісне правонаступництво, щоб було це нове життя і відновлення тих славетних традицій, які закладали ще з 1908 року. Зберегти ту історичну цінність, яку несе Ревера часів 1908 і 39-го року, коли вона закінчила, і додати нової енергії, нових відчуттів, сучасності нашому клубу.
У сезоні 2024-2025 клуб представлятиме Івано-Франківськ у другій професійній лізі, а команда Ю-19 у чемпіонаті області. Головний тренер Ревери переконує, талановиті футболісти зможуть конкурувати з найкращими гравцями Європи та світу.
Наші плани дуже великі, я можу сказати. Та в нас <clears throat> є вектор розвитку, є стратегія, якої ми будемо дотримуватись. Та буде ставка на молодих талановитих футболістів, яких ми будемо розвивати. І маємо надію, що в подальшому вони зацікавлять великі клуби не тільки України, але й Європи. Наше завдання зараз ознайомитися з другою лігою, закріпитись там і спробувати і показати, на що ми спроможні.
"Revera 1908" також готує юних футболістів до професійної кар'єри. В академії клубу можуть займатися діти від 5 до 17 років.
Щоб попасти на професійний рівень футболу, грати з майстрами, от як зараз ми будемо вже заявлені в другу професійну лігу, то молодь не завжди зможе подолати цей етап. Тому ми створили дублюючий склад, це хлопці, яким 16-17 років. І буде друга команда, яка вже буде адаптуватись для дорослого футболу, буде приймати участь в обласних змаганнях. Вони досить якісного рівню. Ну і сама академія, Вища ліга українського дитячо-юнацького футболу України. Ми будемо намагатися потрапити і в елітну лігу з часом.
Наразі головна команда завершує свій перший тренувальний збір та готується до участі в чемпіонатах. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.